Доброго дня! Темою сьогоднішнього нашого уроку є конструювання основи жіночих корсетних виробів. До корсетних виробів відносяться предмети одягу, які служать для формування окремих ділянок жіночого тіла. Так, бюстгальтер визначає форму і положення грудних залоз. Напівкорсет зменшує опуклість живота і формує м'які ділянки стегон і сідниць. Грація формує плавні силуетні лінії фігури. Одночасно з цим корсетні вироби призначені для кріплення панчіх. За допомогою корсетних виробів можна підкреслити красу природних форм жіночого тіла або додати фігурі бажані пропорції, форму окремих ділянок. Правильно підібрані по фігурі корсетні вироби створюють умови для хорошої посадки верхнього одягу, забезпечуючи відчуття стрункості та гарне самопочуття. Виконуючи своє призначення, правильно підібрані сучасні корсетні вироби не ускладнюють рухів, не порушують функції кровоносної лімфатичної систем, органів дихання і травлення, тобто є гігієнічними. У цьому й полягає їх відмінність від корсета, який застосовувався в жіночому одязі раніше. Сучасний асортимент корсетних виробів великий. Він включає значну кількість різних за призначенням, конструкцій, виду матеріалу і іншим ознакам виробів. Корсетні вироби відносяться до групи жіночих білизняних виробів. Основою корсетних виробів практично служить основа жіночого плечового виробу, і форма корсету залежить від лінії членування. На даному малюночку основа корсетних виробів може бути як з прямою лінією грудей, так і з фігурною. Також існує дуже велика різноманітність корсетів за формою і фасонами. В даному випадку корсет із бретелями. До основної частини додаються бретелі, які по-різному можуть формуватися на фігурі. Також класичні корсети із шнуровками, в даному випадку шнуровка на спинки, і знову ж таки нові лінії членування корсету. В даному випадку корсет із плечовими зрізами. Також існують пояси корсети, тобто це частина корсету, яка до лінії грудей. Вона покриває фігуру вище талії і до лінії стегон, при цьому зменшуючи об'єм талії. В даному випадку корсет так само пояс із фігурною лінією низу.
Далі, конструкція грації. Знову ж таки, на основі корсетного виробу форма грації із частиною трусів, обов'язково із чашкою бюстгальтера. Група всіх бюстгальтерів також будується на основі корсетного виробу. Відмінність складається тільки в тому, що форма чашки, лінії членування, в залежності від форми і фасону бюстгальтера, є різними. Комбінація. Також форма чашки – це корсетний виріб, і далі комбінація може бути різної довжини, різних фасонів, з різних тканин. На сьогоднішній день дуже актуальна частина жіночої білизни. Також корсети можуть бути із драпуванням, різні форми драпування. В даному випадку корсет, який задрапований повністю, починаючи від чашки до лінії низу корсету. І також є різні форми драпіровки. Драпіровка по лінії частини чашки і по талії, драпіровка по самій чашці і так далі. Тобто дуже багато різних форм драпування. Ну, сукня з корсажем у стилі бароко. Корсаж у стилі бароко, звичайно, це є класичною формою корсажа. Вони використовуються найчастіше у весільних сукнях. Також різноманітні форми корсажів з різними вставками із різних тканин, обов'язково присутнє мереживо для покращення зовнішнього вигляду. Прямолінійна форма корсету, пряма форма, знову ж таки, пряма лінія по лінії грудей, класичне членування корсету за допомогою багатьох деталей крою. Чим більше ліній членування, тим краще у нас передається форма фігури. Ну і корсет, який не доходить до лінії грудей, тобто під грудьми, знову ж таки з фігурною лінією низу. Також може бути класичною частиною гардеробу. Даний корсет одягається поверх одягу. Ну і якщо говорити про сучасне застосування корсетів, то навіть із металевих частин це видовищний одяг, виготовляються корсети на сьогоднішній день. Отже, темою сьогоднішнього уроку є побудова конструкції основи жіночого корсетного виробу. Адже всі фасони корсетних виробів, які актуальні на сьогоднішній день, будуються на основі корсетного жіночого виробу. Вихідними умовами для конструювання основи корсетних виробів є розмірні ознаки, які знімаються з фігури, Але відсутні прибавки на вільне облягання, оскільки корсетні вироби – це щільно облягаючі вироби, щільно прилягають до тіла, навіть мають невеличку утяжку і деформацію. Тобто ці вироби деформують поверхню тіла людини для того, щоб створити більш кращу і естетичнішу форму тіла жінки. Перед початком побудови конструкції я хочу звернути вашу увагу, що для попереднього розрахунку нам потрібна лише одна формула розрахунку ширини пройми. Дана формула – це різниця між півобхватом грудей другим і сумою ширини грудей другої і ширини спинки. Тобто це фактично відстань, яку закриває рука. Оскільки прибавок немає, прибавка на ширину пройми у нас відсутня, тому ширина пройми для корсетного виробу – це відстань під рукою. Починаємо будувати. Як завжди, будуємо прямий кут, вершина в точці А3. Перша лінія, яку ми будемо відкладати, це лінія талії. Лінію талії ми відкладаємо за допомогою розмірної ознаки довжина талії спинки. Виміряється вона від шийної точки по хребту до лінії талії. В даному випадку ця величина у нас, довжина талії спинки, 41,5 см. Від точки А3 вниз відкладаємо 41,5 см, точка Т3, і від неї відкладаємо вліво перпендикуляр. Від точки Т3, від лінії талії вниз, ми відкладаємо постійну величину 18-20 см, рівень лінії бедер. Точка Б3. Від неї також перпендикуляр вліво. Від точки Б3 вниз нам потрібно відкласти довжину виробу. Довжина виробу, оскільки це основа корсетного виробу, довжина виробу має бути із частиною трусів. Тому ми відкладаємо від лінії бедер вниз 1/10 півобхвата обхвата бедер. Обхват бедер у нас в даному випадку 98,5 см, 1/10 буде 9,8 вниз від точки Б3.
Точка Н3. Від точки Н3 перпендикуляр вліво. Слідуюча лінія пройми ми відкладаємо від точки А3 вниз. Дана лінія визначається за допомогою розмірної ознаки висота пройми ззаду. В даному випадку це 20,5 см від точки А3. Точка Г3 і креслимо перпендикуляр вліво. Розмірна ознака висота пройми ззаду знімається від точки основи шиї паралельно хребту до лінії обхвата грудей другого. Таку мірочку ми поміряли і відкладаємо. Всі горизонтальні лінії базисної сітки ми знайшли. Далі нам потрібно знайти вертикальні лінії, в які ми будемо вписувати деталі крою основи корсетного виробу. Від точки Г3 вліво відкладаємо ширину спинки, це розмірна ознака 16,5 см. Від точки Г3 відкладаємо вліво. Точка Г2. З точки Г2 креслимо перпендикуляр вгору. На перетині утворюється точка П. Нагадаю, що мірка ширина спинки знімається на фігурі по спинці, по випуклості лопаток. Це відстань між задніми кутами підпахових впадин паралельно підлозі, горизонтально. І половину ми її відкладаємо. Далі, від точки Г2 вліво нам потрібно відкласти половину ширини пройми. Ширина пройми в даному розрахунку 9 см. Отже, половина буде 4,5 см вліво від точки Г2. Точка Г4. Від точки Г4, для того, щоб було зручніше будувати далі конструкцію, ми відкладаємо 4 см вліво, точка Г4 штрих. І від точки Г4 штрих вліво відкладаємо ще раз половину пройми. Точка Г1. З точок Г1 і Г4... Так, стоп, подождіть. Сейчас. Г1, да. З точок Г4 і Г4 штрих опускаємо перпендикуляри вниз до лінії низу.
На перетині утворюються по лінії талії точки Т1 і Т2, по лінії бедер точки Б1 і Б2. З точки Г1 вліво нам потрібно відкласти ширину пілочки. В даному випадку ширина пілочки – це розмірна ознака ширина грудей перша 19,5 см. Від точки Г1 без прибавки відкладаємо 19,5 см вліво, ставимо точку Г. Нагадую, що розмірна ознака ширина грудей перша виміряється на фігурі горизонтально по виступаючим точкам грудей між передніми кутами підпахових впадин. Половину цієї розмірної ознаки ми і відклали на креслення. Через точку Г проводимо вертикальну лінію вгору і вниз. Утворюється лінія середини пілочки і точки Т по лінії талії, Б по лінії бедер і Н по лінії низу. З точки Г вгору нам потрібно відкласти розмірну ознаку центр грудей. Центр грудей по розмірних ознаках у нас 9,5 см. Відкладаємо від точки Г 9,5 см вправо і, нагадую, знімається мірка центр грудей як відстань між центрами грудей, між сосковими точками. Половину цієї розмірної ознаки ми відкладаємо на креслення. Точка С. Якщо розмірну ознаку не поміряли, ми її можемо розрахувати за формулою як 1/10 обхвата грудей другого плюс 0,5 см. В даному випадку розмірна ознака у нас так і виходить по розрахункам 9,5 см. З точки С креслимо вертикаль вгору і вниз перпендикулярно до лінії пройми. Далі будуємо горловину спинки. З точки А3 відкладаємо вліво 1/3 півобхвата шиї, і величина у нас утворюється 6,3, 6 см 3 мм. Точка А4.
Оскільки прибавка на вільне облягання до ширини горловини спинки відсутня, в розрахунковій формулі приймає участь тільки розмірна ознака півобхват шиї і 19,5, який ми ділимо на 3 і утворюється ширина горловини спинки. Від точки А4 перпендикулярно вгору відкладаємо 2 см, точка А5. І плавною лінією з точки А5 в А3 викреслюємо лінію горловини спинки. Для побудови плеча від точки П відкладаємо 2 см вниз, точка П1. З'єднуємо точку А5 з П1 і продовжуємо вліво так, щоб у нас утворилася розмірна ознака ширина плеча. Ширина плеча в даному випадку 12 см. Тобто продовження від точки П1 вліво і утворюється точка П2. Для того, щоб знайти контрольну точку пройми спинки, нам потрібно розрахувати за формулою 1/10 півобхвата грудей другого і утворюється величина 5,5 см. Від точки Г2 відкладаємо вгору. Точка П4. Від точки П4 відкладаємо пів сантиметра вліво, точка П4 штрих. Бісектриса кута Г2 дорівнює 2-2,5 см. І викреслюємо зріз пройми, утворюючи прямий кут в точці П2 через точку П4 штрих, через бісектрису викреслюємо зріз пройми спинки. Побудова основи спинки на цьому закінчена. Переходимо до побудови пілочки. Від точки Т, від лінії талії, вгору відкладаємо довжину талії пілочки перша. Це розмірна ознака, яка знімається від точки основи шиї через виступаючу точку грудей до лінії талії вертикально. В даному випадку, знову ж таки, мірка відкладається без прибавки на вільне облягання. І ця мірочка по фігурі у нас 44,5 см. Від точки Т 44,5 см вгору, точка А. Від точки А креслимо перпендикуляр вправо. І на перетині з вертикаллю з точки С утворюється точка В.
Від точки В вниз відкладаємо, для того, щоб знайти центр грудей, вниз відкладаємо розмірну ознаку висота грудей перша. Висота грудей перша знімається одночасно з довжиною талії пілочки від точки основи шиї до центра грудей. Відстань відкладається без прибавки на вільне облягання. В даному випадку у нас ця розмірна ознака 26,5 см. Точка С1. Від точки В вниз 26,5 см. Точка С1. З точки С1 креслимо перпендикуляр вліво, де на лінії середини пілочки у нас утворюється точка Г0. Ця точка нам потрібна буде для проєктування додаткової виточки по груді. Від точки, далі будуємо горловину пілочки. Від точки А вправо відкладаємо ширину горловини пілочки, яка дорівнює ширині горловини спинки. Розраховуючи ширину горловини спинки, ми визначили, що дана величина 6,3 см. Відкладаємо від точки А вправо, точка А1. А вниз відкладаємо на 1,5 см величину більшу, ніж відстань АА1. Тобто тут у нас утворюється 7,8 см. Точка А2. І плавною лекальною лінією викреслюємо лінію горловини пілочки. Для побудови плеча пілочки нам потрібно відкласти дві дуги, на перетині яких і утворюється крайня плечова точка. Першу дугу ми відкладаємо з точки А1, розмірна ознака ширина плеча. В даному випадку ширина плеча 12 см. Креслимо першу дугу розхилом 12 см вправо. Друга дуга, розмірна ознака висота плеча коса пілочки. Відкладається з точки С1 і в нашому випадку величина цієї розмірної ознаки 24 см. З точки С1 друга дуга радіусом 24 см відкладається і на перетині утворюється точка П3. З'єднуємо точку А1 з точкою П3 і на перетині з вертикаллю ВС1 у нас утворюється точка В0.
Нагадую, що розмірні ознаки, які потрібні нам для побудови крайньої плечової точки, це ширина плеча, яка знімається від точки основи шиї до крайньої плечової точки, і висота плеча коса пілочки, мірка, яка знімається від крайньої плечової точки до точки центра грудей. На перетині утворюється плечова точка. Далі, від точки С1 вгору відкладаємо відстань ГС, тобто це мірка центр грудей. З точки С1 вгору відкладаємо 9,5 см, точка В1. Далі радіусом С1В креслимо дугу вправо. З точки С1 радіусом 9,5 см креслимо дугу вправо. На цій дузі ми будемо відкладати розхил нагрудної виточки. Розхил нагрудної виточки, формула давно знайома.